Вона виходить із туману, як віддзеркалення, що нарешті вирішило стати тілом. Не стукає, не говорить, лише дивиться. Її очі — два уламки неба, у яких захлинулося світло. Вона сідає навпроти, і між вами росте холод, мов прозора стіна, крізь яку видно спогади, що повільно тануть, мов свічковий віск. Біль. Вона доторкається до серця, і в повітрі чути тріск скла, це розколюється минуле. З її долоні спадають дощові краплі, перетворюючись на літери забутих імен. Вона не вдаряє, вона розчиняє тебе у собі, крапля за краплею, поки не зрозумієш, що ти її відображення. Слова її важкі, як каміння, що падає у воду, від кожного удару кола, кола, кола. І думки течуть, немов ріка під сивим туманом, повільно, без напрямку, гублячи береги. Розум стоїть десь далеко, як човен без весла, що забув своє ім'я. Вона пахне пам'яттю, і ця пам'ять дихає тобою, торкається плеча, і ти відчуваєш, що це не ворог, це тінь, з якою ти ділиш одне серце. Поки вона тут, ти ще існуєш. Воно не йде, воно випаровується, розчиняється у світлі, як чорнило в молоці, і раптом кімната, де ти вчора тонув, стає просторішою. Повітря пахне дощем, а тиша стає новою мовою. Біль іде, не залишаючи слідів, лише контури, що мерехтять у повітрі, немов привиди доторків її. Постать розпливається між деревами, і тільки вітром ще чути її кроки. Ти стоїш і вдихаєш, уперше без ваги. Іноді вона повертається у сни, не як жах, а як дим, що лагідно торкається шкіри. Ти не проганяєш її, вона вже стала частиною твого світла. Коли біль іде, не залишається порожнечі, лише ніжна, тепла порожнеча, в якій проростає нове серце. Воно б'ється інакше, тихіше.
але з глибшим відлуння. Світло не приходить зверху, воно пробуджується всередині. Спершу це крихітна іскра десь під ребрами, потім подих, що повертає час, потім цілий світанок у грудях. Тіні більше не страшні, вони просто показують, що світ має форму. На шкірі ще блищать сльози, але тепер вони не біль, а пам'ять про очищення. Світло не говорить, воно дихає замість тебе, осідає на очах, на пальцях, на твоєму мовчанні. І ти раптом бачиш, що біль була не ніччю, а ґрунтом, з якого виросло сонце. Тиша тепер співає не словами, а ритмом життя. Думки пливуть, як чиста ріка після бурі. Серце більше не розривається, воно розкривається, як пелюстка, що пам'ятає темряву, але прагне світла. Світло приходить тоді, коли ти перестаєш чекати, коли просто сидиш і розумієш, це не кінець, це повернення. Після найвищої ночі завжди є світанок, і він не за вікном. Він у тобі.